Ось таку браслетку пропоную я сплести. Плететься вона на основі ланцюжка, виконаного хрестиком. Ця схемка нам уже відома. Ось вона. Хрестик це ось три набрали, одну набрали, проплели, наліво, направо по одній непроплетеній, одну набрали, проплели, і таким чином виготовляється ось така от ланцюжок. А вже на ній, бачите, об'ємом, ось він об'єм, бачите, жовтенький, фіолетовим об'ємом, другий раз проплітається цим же самим хрестиком, тільки лише в другому порядку. Ось це я хочу вам запропонувати, щоб ви побачили. Це десяточка бісер, синенький ось цей, да? Цей в два рази більшенький, бачите, крупніший. І волосінь тут би до світлого пішла біла, але я буду робити це чорненькою, щоб вам було видно, тому що відео має бути видно. І укрупнила. <clears throat> Таким чином спробуємо зробити. Для початку ви бачите, що основа тут ось така зелененька. І ось пару хрестиків, я нагадаю, як вони плетуться. Трошки відкладемо вище, не видно буде, да? Ось, да, наліво, направо, наліво, направо, одну проплести, наліво, направо, одну проплести. Ось таке ми будемо з вами робити. Ось є пару бісериночок в нашому розпорядженні. Волосінь ми беремо, нагадую, ось таку ось. Це ідеальний варіант 0,23. Уважно дивіться за останню оцю цифру. Не треба брати 25, тому що у нас одна бісеринка має проходити волосінь в неї 4 рази. Тому 23, 22, 20, меншу не треба, бо буде дуже затонка, буде провисати. Але й товстішу не треба. Ідеально це 20, 22, 23, 24, 25, мабуть, не треба. Дивимося, що я зробила. Я набрала наліво, направо, не проплітаючи по одній. Нагадую, наліво, направо, наліво, направо, не проплітаючи. І одну ось посередині, да, проплітаю. Наліво, направо я набрала.
Ось набрала і одну проплітаємо. Проплітаємо, тобто ось, як ми весь час робимо, да? Ось ми її проплітаємо. Затягнули. Хрестик готовий. Якщо брати 2-сантиметрові хвостики отакі, то вона працює як голочка. Ось. Наскільки цупкенька, вона гарно бере. Ось таким чином набрали. Не проплітаємо, а середню проплітаємо. Ось хрестик готовий. Ліва, права ось не проплетені, середня проплетена. Цю техніку ми вже з вами працювали. Що ми робимо далі? Це вже цікавіше. Беремо схемку, розглядаємо. Дивимося, що у нас там є ось такого кольору, жовтенького, голубенького, блакитненьке, да? Жовтеньке і блакитне. Ось таким чином ми будемо плести. Зараз я спробую зрухнути якось це все діло. Ось таким чином, навіть не знаю. Будемо, наче в кадр попали. Потрапляємо ми в кадр, все нормально. Що ми маємо? Показую. Одна квіточка над хрестиком. Один хрестик дубльований без квіточки. Слідуючий хрестик з квіточкою і таким чином чергується. Тільки квіточки я жовто-блакитні зробила. То жовті, то блакитні, то жовті, то блакитні. Зараз на даний момент у нас продубльована зелена, бачите, виходить. Волосінь виглядає з якої? З ось продубльовані з середньої. Ось звідси, де ось так можна показати, ось тут. Ось це продубльоване, ось воно, і ось наша проплетена. Чому й кажу 4? Тут 4 проплетені основною 2 і потім червоненькою 2. 4 рази проплетено. Чому й прошу, щоб дуже товсту волосінь не брали. Що таке квіточка? В даному випадку вона буде блакитна. Подивилися сюди уважненько. Блакитна, блакитна, не проплетені, жовтенька проплетена, пів квіточки робимо. Блакитна наліво, Блакитна направо. Не проплітаємо. Ось, не проплітаємо. Ось вона йде тінь. Ось, не проплітаємо. Жовтеньку проплітаємо. Жовтенька. Проплітаємо. Подивилися. Пів квіточки готово. Знову блакитненька направо, блакитненька наліво. Блакитненька направо, блакитненька наліво. Не проплітаємо. А тепер увага. Ми проплітаємо в хрестику та, що проплетена. Ось цю бісеринку. Знаходимо її. Подивились уважненько, я відлаштувала ось непроплетені, права, ліва. Нам треба зайти ось цю зліва, справа наліво. Ось притягнулося вже дві квіти, пів квіточки. І зліва направо. Квіточка проплетена. Ось наша блакитна квіточка притягнута. Що нам треба? Нам треба продублювати зелененький хрестик. Ось цей. Ось цю пройти зліва, справа. Проходимо. Правою вправо пройшли, лівою зліва пройшли бісеринки. Ну, пройшли. Що ми маємо? Нам треба проплести ось цю, ось вона. Ось вона у нас. Беремо праву. Тепер уже не в бокову, а в середню, та, що проплетена, справа наліво проходимо, проштовхуємо, полюємо. Зліва беремо, проходимо зліва направо.
Ось воно все. Ось ми продублювали ось цю зелененьку. Ось над цим хрестиком має бути слідуюча квіточка. Слідуюча буде жовтенька. Що таке квіточка? На ліву, на праву, по жовтенькій. Полювали правою, лівою. Ось дві. Не проплітаючи, спускаємо. У жовтої квіточки буде яка? Блакитна серединка. Ось вона, да? Середня, блакитна. Де сюди гарненько? Отак. Ось вона. Так. Проплітаємо. Пів квіточки готово. Квіточка у нас жовтенька. На ліву, на праву по жовтенькій. Направо і наліво. По жовтенькій. Не проплітаючи. Дивимося, що ми маємо. Ми маємо квіточку, в принципі. Ось бачите, от вона, якщо її підтягнути, ось вона є. Куди ми проплітаємо? Тримаємо за ліву, за праву волосінь і дивимось уважно. Якщо ми за них тримаємо за кінці бісеринки, не страшно. Ми плетемо над цим хрестиком. Що ми робимо? Нам треба зайти ось в цю бісеринку. Де вона у нас? Ось вона. Справа наліво, зліва направо. Квіточка готова. Нам треба продублювати зелененьку. Ось цю. Ось продублювати. Що ми робимо? Правою в праву бісеринку, правою в праву бісеринку, лівою в ліву бісеринку. Проплели. Що? Ось цю проплести нам треба. Справа наліво. Відпружинює. Короткий хвостик уже пружинкою відбивається. Полювали, проплели.
Ліву, зліва направо. Ось проплели. Все. Ось ми з вами, в принципі, дві квіточки вже зробили. І таким чином до кінця браслетки. Різниця між цими браслетками. Подивились уважно. Тут дублювалися зелененька одна, а в синенькій два хрестика дублювали. Бачите відстань між ними? Щоб видно було, не знаю, на просвіт на білому, як її буде видно. Ось два хрестика. Тобто ось таких дубльованих було два, а квіточка була би аж там. Як тут по схемці показати, да? Квіточка було би дубльоване, дубльована квіточка через дві. Отак. Вони рідкіше стоять на цьому браслеті. Ось так. Якщо комусь сподобається таке, будь ласка, можна таку красу виконати.